І всім привіт! З вами так як завжди Misha. І сьогодні вийшов новий сезон у Standoff 2. Ми так цього чекали. І що тут нам дають і пишуть? Дякуємо за гру минулого сезону. У вас ваші найкращі результати. Режим союзники бронза 3. Змагальний режим бронза 2. І нам дають оці брелочки. Ми просто зона 7 уперед. Клас. Що ж тут у нас нам посиланнячка система? Вилути читати все. Сезон. Новий друг вчора, новий друг, новий друг. Ну що ж, давайте перше ознайомимося. У мене вже тут немає ніякої бронзи. Що за скіни? Клас! Я не знаю, буде який боксик. Давайте глянемо на що за зона 7. Зона 7. І ми заходимо. Можливо, тут нічого не змінилося, і ми заходимо сюди. Давайте це будемо приміняти. Це ми примінимо на наш легендарний 5-7. Так. Клас. А це ми маємо застосувати за якусь оружие. А можливо, я застосую за наш легендарний оце пушечку М16. Я просто в шокі. І який бокс там вийшов. Давайте перше глянемо, скільки цей бокс. По 2 голди. Повторне з'єднання до сервера. А що ж це таке? Це дуже круто. Це така якась несподіванка. Так. Так, а ви поки що трошечки почекайте, поки воно перезайдеться. І ось вже ми різко перезайшли. Давайте ринок. Можливо, буде якісь нові. Вау! Нові бокси! Оля! Вот.
Що? Що це таке? Просто і як? Це кайф. Нова пушка. А ну-ну. Новий кейс на перчаточки. Що? Це перчаточний кейс? Ой. Вибачте. Чекайте. Так, іде зйомка. Щось воно нажалось. Дивіться, які тут перчаточки. Ніякі, можна сказати, а тут. Це якась щось неймовірне. Але є, можливо, пушка. Давайте на неї глянемо. Нова, сама новіша. Зараз ми на неї маємо глянути. Фел. Немає в продажі. А, за стільки вона немає. 17. Чого? Тут класно, класно. Ножики навіть ніякі не додали. Новий ніж! Давайте це заскрінимо. Просто бомба. Немає в продажі. Я не вірю. Це що, Неміліс? Це Неміліс колекція, прикиньте. Це Неміліс? Це нова Неміліс колекція. Просто вона буде шалені гроші стоїти. Так. Дуже класно. Так, давайте оцю колекцію просто. Так. Все немає в продажу, але вони є, розумієте? А є наклеїчки? О, а можливо, ще щось там в магазині додали? Давайте ми глянемо ще тут дещо. А наклейки наші улюбленці. Давайте кейси і графіті, все. Контейнер ні. Це тільки скини. Клас. І давайте оглянемо оце.
Ви це бачите? Я просто в шокі. Тут воно стало таке. Дуель, тренування, ескалація перегону озброєння, битва на АКР, контрольна точка. Командний бій, змагальні, союзники, закладка бомби. І в перегони озброєння нема. Це найкраще оновлення, яке в нас було. Просто немає слів. Давайте. Можливо, будуть в кінці давати ножик. Якщо будуть, ну, шкода, шкода. Ой-ой-ой. Хто? Дивіться, я вам дещо маю розповісти. Це The Flex. А, Стігм. Так, Стігм. Зараз риночок і наш Стігм. Він не в Неймері, він в Неймері з колекції, але дивіться. Тут він в Неймері з колекції, але тут геть інші скіни. Розробники дуже сильно розумні. Інші. О, тут патерн. Ну, пишіть в коментарях, як вам ця обнова. Вже я вам скажу. Я відкрию той новий бокс. Як вам обнова? Пишіть просто в коментарях. Мені дуже сильно цікаво. Ну і з вами був Misha Про 15. І всім до побачення!